Вітаю, мене звуть Валентин Терлецький, а ви знаходитеся на офіційному каналі «Козацька звитяга». Це окремий авторський блог «Козацький апокриф», де я ділюся з вами цікавою та корисною інформацією і, головне, маловідомими фактами з історії козацької України. На диявола є хрест, а на ворога меч, казали запорожці. Вони мали свою символіку і користувалися певними власними оригінальними ознаками як в мирному житті, так і на полі бою, які безпомилково вгадувалися і ворогами, і своїми. Зокрема, всі чули про такі речі, як козацькі клейноди. Це особливі артефакти, знаки розрізнення козацьких військ та символи влади. Вони виконували сигнальну, позначальну та управлінську функції. Військові клейноди належали усьому війську і вручалися обраній на відповідну військову посаду старшині. Січові, полкові та сотенні клейноди належали тому чи іншому утворенню. Це регалії, священні речі, їхня втрата вважалася великою ганьбою. Отже, які символи використовувало українське та запорозьке козацтво? У цьому випуску розглянемо козацьку символіку, яка також мала і особливий потаємний зміст. Взірцем для козаків слугувала європейська лицарська символіка, а їхня власна оригінальна вирізняла дніпровське воїнство з-поміж загалу тогочасних військових корпорацій. Головним символом козацького воїнства був хрест. Бачимо його на прапорах, на печатках, гербах, на надгробках. Зрештою, кожен козак носив натільний хрестик. Білий рівносторонній хрест на малиновому полі з'явився на корогві у запорожців за гетьмана Дмитра Байди Вишневецького у тисяча п'ятсот п'ятдесятих роках. Це була його родова відзнака, яка так полюбилася козакам, що вкоренилася на століття. Згодом козацькі хрести мали різновиди – грецького, корсунського, мальтійського, променистого, трилистого типів. Але основним лишався класичний хрест, схожий на тамплієрський, що ріднило козаків з європейськими лицарськими чернечими орденами. І нині хрест є емблемою Збройних сил України, Державної прикордонної служби, Служби безпеки України. Зараз ми бачимо його на танках, БТРах та іншій техніці Зе Се У, які крок за кроком звільняють українську землю від окупанта московита. У дві тисячі двадцять другому році цей хрест став символом контрнаступу української армії та звільнення окупованих територій. Під цим символом сучасні козаки виганяють московську та місцеву нечисть з української землі та повертають волю, правду, справедливість, честь і гідність. Це пряма данина козацькій традиції. Інший головний символ козацтва – власне, саме зображення лицаря, так би мовити, його самоідентифікатор.
Саме таким знали українське козацтво у світі. Знаменитий герб війська Запорозького, на якому зображений козак з мушкетом на плечі та шаблею при боці, узаконив король Речі Посполитої Стефан Баторій у тисяча п'ятсот сімдесят шостому році. Тоді ж реєстрові козаки отримали перші клейноди та офіційний бойовий прапор. Ми подибуємо цей герб також на печатці війська Запорозького тисяча п'ятсот дев'яносто п'ятого року за гетьманування Григорія Лободи. Упродовж існування козацтва цей символ залишався незмінним. З певними видозмінами він зображувався на прапорах, портретах, іконах, у рукописах, друкованих виданнях, на головних печатках війська Запорозького, війська Запорозького низового та полків Гетьманщини. До речі, одні з перших відомих нині козацьких печаток датуються ще тисяча п'ятсот шістдесятими-сімдесятими роками, коли загони з України на чолі з своїми отаманами запрошувалися воювати на боці Великого князівства Литовського проти Московського царства. Ось ви бачите поки що найдавнішу відому печатку тисяча п'ятсот сімдесят третього року, коли підрозділи козацького отамана Івана Радковича обороняли від московитів замки у Чечерську і Пропойську в Білій Русі. Що ж до знаменитого козацького герба, то його навіть оспівували в своїх творах поети та письменники. Ось, наприклад, вірш ректора Київської братської школи Касьяна Саковича на герб сильного війська його королівської милості Запорозького, з якого починається збірка вірші на жалосний погреб гетьмана Сагайдачного, якими весь український народ проводжав в останню путь свого знаменитого гетьмана у квітні тисяча шістсот двадцять другого року. Як мужність запорожців королі пізнали, то їм за герб такого рицаря признали. Вітчизні він готовий завжди послужити і за її свободу голову зложити. А треба, то землею він пройде і водою, до всього має вправність і пруткий до бою. І нині це зображення лицаря з мушкетом і шаблею є на численних емблемах військових з'єднань на гербах деяких українських міст. Головними ж символами запорозького лицарства були клейноди, що стали визначним явищем в історії державності і культури українського народу. Вони є символом власної території та суспільного устрою, властивим лише українській державі, а також відзнаками військової звитяги, наступу, сили та міцності. Що ж належало до клейнодів? Перш за все, це корогви, військові відзнаки влади гетьмана, кошового отамана, полковника, сотника, за які відповідали хорунжі, та значки, менші прапори окремих з'єднань корогви полковій сотені. Їх шили з найдорожчих тканин та оздоблювали вишивкою і гаптуванням. Вони були прямокутними або трикутними. На козацькій корогві зазвичай золотом вишивався образ покрови Пресвятої Богородиці Діви Марії або Архангела Михаїла.
Траплялися образи святих, хрести, сонце, місяць, зірки, звірі або козак з шаблею та мушкетом. Більшість зі знамен, що збереглися до наших часів, містять різносторонній козацький хрест та восьмипроменеві зірки, іноді у поєднанні з зображенням півмісяця. Від тисяча п'ятсот сімдесят другого року на честь перемоги під Лепанто цей символ мав загальноєвропейське поширення на знак перемоги у протистоянні з ісламською загрозою. Прапори виготовлялися здебільшого малинового кольору, але також були розповсюджені блакитного, жовтого, жовто-блакитного, білого і чорного кольорів. Вони були особливо важливими на полі бою, бо мали головну демонстраційну роль. У давніші часи козаки користувалися прапорами тих держав, на службі яких вони перебували. Так, у тисяча п'ятсот дев'яносто четвертому році українські козаки були на службі цісарській і отримали австрійський прапор, під яким вони воювали проти свавілля магнатів Речі Посполитої під час повстання, очолюваного гетьманом Григорієм Лободою і полковниками Матвієм Шаулою та Северином Наливайком. тисяча шістсот сорок шостого року задля походу на турків свого прапора війську запорозькому надав король Владислав четвертий Ваза. За іронією, саме під цим клейнодом козацтво здобуло свої перші гучні перемоги над польським військом за часів визвольної війни під Жовтими Водами, Корсунем та Пилявцями. Бойові знамена настільки були значимі для козаків, що у разі смерті особливо почесних лідерів їхні тіла перед похованням загортали у такий прапор. А біля могили лицаря побратими ставили спис з прапіркою на знак того, що тут упокоївся козак. Цю традицію спостерігаємо й зараз, коли загиблих захисників України проводжають в останню путь у трунах, обгорнутих державними прапорами. Також національні та полкові знамена майорять на могилах наших воїнів. До клейнодів також належали бунчук, відзнака гетьмана і кошового під час військових походів, булава – символ гетьманської влади або кошового отамана на Запорозькій Січі, печатка з гербом – символ влади судді, срібний каламар – чорнильниця, це військового писаря відзнака, пірначі чи шестопери курінних отаманів чи полковників, мідні литаври, тулумбаси, без звуку яких не могла розпочати січова рада, а також мідні духові труби, що використовувалися для подання бойових сигналів і як військова музика. До військових клейнодів відносили й гармати, які на Січі зберігались у військовій скарбниці на рівні з коштовностями. Інші клейноди зберігались в Січовій Покровській церкві і виносилися тільки за особливим наказом кошового під час урочистих заходів.
Про важливість клейнодів свідчить хоча б такий факт. В епоху гетьмана Петра Дорошенка, коли він після тривалої війни на чотири фронти був змушений задля припинення подальшого кровопролиття скласти повноваження і віддатися в руки московитів, ті привезли козацькі клейноди до Москви і пронесли їх крізь всю столицю парадним маршем, що мало засвідчити їхнє торжество над цими впертими козаками. Майже всі козацькі клейноди нині зберігаються де-інде, тільки не в Україні. В Ермітажі, в інших російських музеях, у Стокгольмі, в Туреччині та Німеччині. Бачили частину клейнодів і на чорному ринку колекціонерів артефактів. І ніхто, на жаль, поки що не поспішає повернути їх в Україну. Ключове місце у козацькому житті також посідала зброя, з якою козак не розставався навіть поза межами поля бою, ані у церкві, ані на промислах, ані вночі. Зброя вважалася повноправним клейнодом і вшановувалася українським лицарством на рівні культу. Шабля, як втілення сакрального лицарського меча, була символом волі та бойового побратимства. Ординка, чечуга, смичок, карабела, килич, шамшир – типи тогочасних шабель. А в побуті улюблена зброя козаків мала більш романтичні назви – сестричка, ненька, дружинонька, вірна подруга. Зазвичай козак мав кілька шабель на різні випадки задля кінного бою, для пробивання залізних обладунків, для морського абордажу, для пішої рубки. Деякі з них були справжніми предметами мистецтва, багато інкрустовані та декоровані коштовним камінням, слоновою кісткою та перлинами. Така шабля була рівноцінною великому статку, інколи вона могла вартувати як ціле стадо худоби чи добрий маєток. Крім шабель, козаки використовували в бою й іншу холодну та ударну зброю – кинджали й ножі, списи, бойові ціпи й коси, келепи, клепці, чекани, обушки. Не менш важливу роль в озброєнні та, відповідно, у символіці козаків відігравали спис, мушкет і лук. У шістнадцятому столітті вогнепальна зброя в арміях Східної Європи все ще була рідкістю, а у козаків звичайним явищем. Кожен козак обов'язково мав при собі як мінімум два самопали. Запорозьке військо набагато випереджало інші армії того часу, як в особистому військовому мистецтві кожного вояка, так і в загальновійськових новаціях. Недарма ж вже у сімнадцятому столітті козацька піхота вважалася найкращою в Європі, саме завдяки майстерному використанню запорожцями вогнепальної зброї. Вони вміло застосовували на полі бою батовий стрій – батаву, тришеренгову побудову козаків-мушкетерів, де в першому ряду стояли найбільш влучні стрільці, які майже ніколи не давали промаху. Другий ряд передавав заряджені самопали, а задні козаки якраз безнастанно перезаряджали мушкети, що забезпечувало безперебійний шквал вогню по ворожих колонах. Влучність козацьких стрільців вражала сучасників. Багато запорозьких снайперів могли пострілом зрізати вогник на свічці і навіть вночі завжди точно потрапляли в ціль.
До речі, окрім трофейних мушкетів та гиківниць, це така важка великокаліберна рушниця, що кріпилася на землю чи фортечну стіну за допомогою спеціального гака. Запорожці налагодили виготовлення такої зброї у себе на Січі та в інших зброярських центрах України. Окремо додамо про козацьку артилерію, яка настільки цінувалася запорожцями, що їхні гармати відносилися до клейнодів, символів влади. тисяча шістсот тридцять другого року козацькі гармати освятив сам митрополит Київський Петро Могила. Запорожці були майстерними артилеристами і віддавали перевагу легким гарматам, які дозволяли вільно маневрувати під час бою у степу та на морі. На озброєнні козаків були фальконети, кулеврини, гауфниці, мортири, вогняні коти тощо. Використовували козаки так звані органи, сороки, шмигідниці, ожиги. Багатоствольні дрібнокаліберні гармати, встановлені на єдиному лафеті, прообраз теперішніх систем залпового вогню – козацький град. Гетьман Богдан Хмельницький надав артилерії статусу окремого роду військ. Гармати були зведені в окремий підрозділ, їм було виділене кінне прикриття, що в той час було новинкою в артилерійській справі. Використання легкої кінної артилерії українські війська випередили Європу на сто років. Цікавий факт, що в Європі та й в Азії гарматній справі вояки навчалися спеціально, тривалий час, гармаші у війську цінувалися на найвищому рівні. А козаки в той же час були універсальними воїнами. За потреби кожен запорожець міг бути піхотинцем, кіннотником, розвідником, моряком, ну і гармашем відповідно. Наприклад, знаменитий козацький отаман Семерій Наливайко був пушкарем. У Гетьманщині для управління військовою арматою була створена канцелярія генеральної артилерії. Керував нею генеральний обозний з артилерійською старшиною, гарматними осавулом, писарем, хорунжем. Крім того, на послузі при гарматі було по вісімдесят пушкарів і гармашів, довбиші, цирюльник, ремісники, стадники, коновали. А от на Січі посади військового пушкаря і його помічників підпушкарів були виборними. Після зруйнування Січі в тисяча сімсот сімдесят п'ятому році запорізькі гармати були вивезені до Петербурга. Хрест як символ українського воїнства, відродженого козацтва, використовувався і в часи визвольних змагань за відновлення державності тисяча дев'ятсот сімнадцятого — двадцять першого років, так же як і зображення старовинного козацького герба. Це ми бачимо на прапорах, грошах, марках, нагородах того часу. Славні традиції запорозьких снайперів, стрільців, мінометників, артилеристів продовжують нащадки. Сучасні Збройні сили України, які протистоять ворогу і боронять нашу вітчизну. Недарма ж знаменита і грізна п'ятдесят п'ята Запорізька окрема артилерійська бригада Зе Се У отримала почесну назву «Запорозька Січ». А наші танки знову йдуть у бій з нанесеними на броню білими хрестами перемоги, які свідчать про одне – ворог, що прийшов з мечем на нашу землю, рано чи пізно буде знищений і викинутий за кордони вільної України.
Як письменник я пропоную могутню зброю задля пізнання правди про українське та запорозьке лицарство. Книгу сили, дві частини якої «Воля та віра» вже вийшли друком окремими книгами. Шукайте їх в книгарнях, замовляйте в онлайн-крамницях, а поки підписуйтеся на канал, ставте лайки, коментуйте, висловлюйте побажання щодо майбутніх тем. З вами був Валентин Терлецький. До нової зустрічі!